Пішов Ісус зі своїми учнями до сіл Филипової Кесарії і дорогою розпитував своїх учнів. Дорогою розпитував своїх учнів, мовивши до них: за кого мене мають люди? За кого мене мають люди? А ті йому відказали: одні за Йоанна Хрестителя, інші за Ілью, ще інші за котрогось із пророків. Одні за Йоанна Хрестителя, одні за Ілью, інші за інших. А ви, спитав їх, що скажете про мене? Хто я? Господь питає нас. Давайте звернемося так. Навчимося так, як по лекції Дивіна, як всьому. Коли читаємо Святе Письмо, бажано підставляти себе під це, коли Господь говорить чи хтось говорить. Не до когось Він говорить, а до тебе конкретно, до мене. За кого ти мене маєш, Олександр? От я. За кого ти маєш Ісуса? За кого ви маєте Ісуса? За кого ви маєте Ісуса? Дякую, що ставите пальчик догори. Дуже вдячний. Ставте пальчик догори, не забудьте підписуватися як на в Тіктоці, так і в Ютубі. Буду вельми вдячний. Вам це нічого не коштує, так раз підписалися і все. А мені підписчик, мені приємно. Більше далі буде Ютуб чи Тікток просувати канал, бо щось у нас стоїмо ми на одному місці. Але я думаю, що все нормально. От якби ми зараз тут когось критикували, о, тут би було файно, тут би народ був гарно. Коли йде якась дискусія, і коли хтось доказує, що мені, що Бога немає, ви знаєте, який ажіотаж? О, всі заходять дивитися на таке. А коли є мир, любов і благодать, люди, людям цього не треба. А каже Петро до нього: ти Христос. А тепер дивіться, Ісус питає, за кого мене мають люди. Дивіться, Петро сказав, ти Христос. Петро каже, ти Христос. І тепер дивимося. Але він сказав їм гостро нікому нічого це не говорити. Взявши, і він узяв навчати їх, що сину чоловічому багато треба буде вистраждати, відцураються його старші, первосвященики, книжники, він буде вбитий і по трьох днях воскресне. Говорив про це відкрито. Тоді Петро, взявши його на бік, заходився йому докоряти. Він обернувся і, глянувши на своїх учнів, скартав Петра і сказав: геть від мене, сатано. Бо гадаєш не про те, що Боже, лише те, що людське.